Відчуваєте, як в воздусі заспахло вже гниллю майбутніх предвиборних дебатів. Подивіться, як майбутні президенти хочуть зробити собі статистику, як їх любить народ.
Зі зброєю в руках захищав Київ, евакував Бучу, поки всі інші втекли, всі втекли, все керівництво держави втекли.
І я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва.
Всі потікали, один він захищав Київ.
Зеленському довіряє п'ятдесят дев'ять відсотків українців. Рейтинг довіри Зеленському вже стабілізувався та йому довірять п'ятдесят дев'ять відсотків українців. Відповідно, якщо б зараз були вибори, Зеленський виграв би їх.
І подивіться, тут цей намалювався теж. Ну вже так хоче бути президентом, що спасу нема. Але прикро не це. Прикро те, що дійсно люди, які проливали кров, які були в окопах, піднімають йому сьогодні рейтинг.
Я виклав одне відео про гаранта. Зверніть увагу в коментарі, там мільйон ботів, мільйон. Вже і погрози, вже і обливання лайном, і я продався, і душу продали, і, і слухи, яких... Народ, це найкраще підтвердження. Якщо провладні боти отримали команду ФАС, це найкраще мені особисто підтвердження, що людина чесна.
Хай я буду ботом, це не настільки для мене важливо в його очах, але, можливо, це не боти, можливо, це прості люди, які бачать і відчувають. Тому що в цієї людини
Дональд Трамп виявив бажання приїхати в Україну.
манія величия, мабуть, що не менше, ніж в Сталіна, а то й більше. Подивіться, як він вже себе описує. Ще не почались предвиборні дебати, нічого. Він вже кричить, все, народ хоче.
Народ України просить вийти на дебати з президентом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років Володимиром Зеленським.
Та брехун він, це просто брехня. Де народ цього хто хоче? Що сьогодні народ хоче? Народ сьогодні одні хтять, щоб повернулись їхні діти з фронту, другі, щоб з полону. Але він бачить, що народ хоче його бачити. Далі подивіться знову ж таки.
Команду ФАС не дають на тих, хто замазаний в їхній системі. А кого треба загризти, хто створює для них загрозу, того будуть рвати. В найближчий час я буду діяти разом з Валерій Токар, з Валерієм Токарем, і якщо я десь пропаду, Надіюсь, що Бог захистить, і не тільки Бог, але й ще й побратими є для цього. Ми готувались до цього. Ми готувались до цього. Якщо в нас все вдасться, ми попадемо під прес, але я надіюсь, ми прорвемося, то що, ну, далеко не самі ми. <clears throat> То знаєте, якщо я десь пропаду, значить проект «Гарант» був чесним. Просто нас вже будуть пресувати. Наскільки будуть пресувати? Ну, побачимо.
Не так влада переслідує. Подивися, наприклад, на Павла Яруша, як приклад тобі показую. Людина, яка посивіла за рік в казематах, тільки за те, що написала заяву, а його
Вітаємо!
не переслідують. Просто його партію, може подали, може не подали, а може договорилися, але гаранта ніхто не чіпає ні на один день. Він не був в в'язниці, він собі спокійно пересувається, спокійно розвиває свою діяльність. Ти називаєш це переслідуванням. Ти невже ти думаєш, що народ такий дурний? Хоча ти їх ботами називаєш.
Може будуть залякувати, може будуть розказувати. Слухайте.
І дійсно хочу вам показати, що людина просто говорить те, що не знає. За Трампа. Послухайте.
Вітаємо майбутнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І я дуже радий, що саме його обрали, так як в Україні є шанс.
Я вітаю вас, друзі, з перемогою Трампа на виборах в Сполучених Штатів.
Сказав гарант, і він говорить, ой, добре, що вибрали Трампа. Звідки ти знаєш, добре це чи ні? Ну звідки? Він ще не приступив до своїх обов'язків тільки на наступному році. Звідки ти знаєш? А, я ж забувся, ви вже ж виставили, що гарант вже, він вже з гарантом радиться, він вже приїде не до Зеленського тут, а до гаранта, взагалі невідомо, чи він сюди приїде і чи вас когось прийме.
Трамп виявив бажання приїхати в Україну і зустрітися не тільки з діючою владою, але й з опозицією. Я
Тому це дає мені право думати і говорити, що ви, хлопці, проливали кров. І замість того, щоб самим йти до влади,
За то, чтобы в новую власть в Украине пришли ребята, те, кто служил в З С У.
ви сьогодні тягнете такого самого, як папіредники, трошечки підзаробити на крові своїх побратимів і на пам'яті. Люди добрі, не вірте, не вірте цим брехунам.